9 жовтня 2024 року відбулася позачергова 57-ма сесія Ямпільської міської ради восьмого скликання. Розпочалася вона з хвилини мовчання за загиблими співвітчизниками, військовими та цивільними, а також виконанням державного гімну України. На порядок денний засідання, яке вів Ямпільський міський голова Сергій Гаджук, виносилось питання змін до бюджету у зв'язку з надходженням державної субвенції на харчування учнів молодших класів. Їх в Ямпільській громаді 1029.
Шановні депутати, відповідно до постанови Кабінету Міністрів України від 4.10.24 року номер 1145 передбачено субвенційні кошти з державного бюджету місцевому бюджету у сумі 2 мільйони 912 тисяч 800 гривень на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти у 24-му році. Кошти враховані на жовтень, листопад та грудень місяць. Тому виникла необхідність у скликанні позачергової сесії з метою їх використання. Матеріали сесії у вас на руках. До порядку денного увійшло два питання. Вношу пропозицію порядок денний взяти за основу. Переходимо до голосування по питанню. Світлана Василівна кілька слів скаже по...
Шановні депутати та запрошені, за наданим проектом рішення ми пропонуємо внести зміни до доходів міського бюджету. Надійшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у сумі 2 мільйони 912 тисяч 800 гривень. Відповідно до помісячного розпису, ці кошти враховані на жовтень, на листопад і на грудень. На жовтень місяць 971 тисяча 400 гривень, і ці кошти вже вчора надійшли нам до міського бюджету. Відповідно, за видатками ці кошти будуть для наших шкіл на харчування учнів перших-четвертих класів. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Да, розрахунок харчодня в районі 47.
47 гривень.
40, 47.
Там зараз іде нарада, саме зараз іде нарада по використанню цих коштів і який буде розрахунок. Тому
Ну, ми порахували з тих коштів на наші діти.
Ми не маємо права використати більше коштів, як є кошти, які харчуються діти 5-11 класів. Я виходив, тепер ми вже по-різному говорили, навіть то, що ми візьмемо кейтеровське харчування, де 50 гривень було, то від кейтеровського можна 70%. Тому чітку суму, яку нам дозволено буде на одну дитину, вона буде встановлена, кожній громаді прораховано буде. Зараз ми не можемо сказати.
Ми зараз лише освоїмо гроші до нашого...
Тільки освоєння коштів.
Голосуємо.
А скільки дітей харчують?
1029 діток у нас перших-четвертих класів.
Та всього зараз у нас школярів середньої освіти 3034 дитини.
Далі депутати перейшли до питання «Різне».
Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, до питання різного.
У мене є запитання.
Будь ласка.
Пропозиція і запитання одночасно. Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, а де можна ознайомитися, значить, з переліком обов'язків старости? Чого я хочу...
В законі про самоврядування.
Значить, а в нас ніяких доповнень.
Ну, положення є, чого ж нема?
Доповнень нема ніяких.
Положення є про діяльність старости в кожному старости.
То у нас у міській раді є?
А як же ж? А як же ж?
Я що питаю, значить, ви знаєте, ну, в принципі, я радий, що у нас сьогодні ви призначили Бойка Сергія Михайловича, тому що за останніх чотири созива, то, мабуть, було менше зроблено, чим він сьогодні старається щось зробити. Слава Богу. Але я не знаю, чого до мене дзвонять, значить, мабуть, по привичці дзвонять, що є, каже, що Анатолій Миколайович, ви можете, значить, попросити Сергія Івановича, щоб перелік обов'язків старости був надрукований в газеті «Ямпільські вісті»? Як я питаю, а для чого це? Значить, мені відповідають, що є, я не хочу говорити, з якого села це дзвонило, не треба, то що це буде не коректно з моєї сторони. Але каже, є, приходимо до старости, починаємо питати, запитання ставити, то в принципі ми не знаємо, за що староста відповідає. Він каже, що це він за це не відповідає, це в його обов'язки не входить, це не входить і це не входить. То хотілося б просто-напросто, я то возьму положення, прочитаю, але є люди, які хотілося б, значить, Надрукувати в газеті «Ямпільські вісті».
Надрукуємо, а чого ж?
Якщо є такий староста, то йому прийдуть, покажуть, газета буде як офіційний документ, що ось о перелік. Дивися, значить.
Дивіться, дякую.
Всі газету виписують, можна і всі.
Да, газету, ну, напишемо.
Одна може бути на село дієва.
Да, там хватить. Саме головне, щоб воно лиш було, вони поділяться. Діло в тому, що відповідно до закону про органи місцевого самоврядування староста в статусі своєї посади, він наділений повноваженнями, а саме він виконує нотаріальні дії у населеному пункті. Всі інші додаткові зобов'язання і це все, це вже ми їм наділяємо. Ми їх там виконкомом, ми там зобов'язали там вести облік військовозобов'язаних, ми там інші питання, благоустрій і таке інше, таке інше. А чітко у законі про самоврядування там в них вказано, їх навіть там нема, де що стосується обліку військовозобов'язаних. Це вже ми на внутрішніх своїх зобов'язуємо їх. Добре, ми напишемо, підготуємо. Леся Васильівна.
Підготувати і щоб люди бачили, знали. Можливо, це і неправильно, бо, так як ви кажете, ну, роботу Сергія Михайловича видно, як і кожного видно, роботу старости. Тут нема що там сказати, що там десь цей. Але, ну, якщо є запитання, на них треба давати відповідь.
Ну, якщо лише нотаріальні дії, то для Ямполя, значить, дуже багато нотаріусів виходить.
Ну, вони не лише на нотаріальних діях сидять, ви ж бачите.
Ну, да, ну я кажу, Тоді виходить,
да. ну, так закон каже.
На ту кількість населення, що в нас лишилось, то...
Да. В кожній громаді, бачите, свій підхід до реалізації тих вимог. Ми пішли прикладом, в нас є на селі працює староста і працює адміністратор. От прикладом візьмемо Томашпільську громаду, в них адміністратори лише в них у центрі, в Томашполі. Вони не надають такі послуги там у себе в населених пунктах. У них там діловоди називаються, вони так залишили секретарів. Кожен там в тій громаді так, в тій громаді так. Ну, ми підійшли вроді би з такої точки зору, що людина має прийти і отримати цю послугу в селі. Не знаю. Вроді би правильно, бо прислухаються і хочуть робити в слідуючих громадах так само, як в нас хочуть робити. В принципі, така ситуація. Будь ласка, Анатолій.
Шановні друзі, я просто хочу в порядку інформації вам таки сказати, що десь днів 10 тому назад у нас на території громади працювала з командою, десантом таким, начальник відділу справ ветеранів обласної військової адміністрації Ірина Войтенко. Значить, команда була розбита на дві групи, де працювали з батьками хлопців, які в полоні, які пропали безвісти, і працювали в будинку культури з тими хлопцями, які вже мобілізовані і так далі. І хочу, що я вирішив виступити перед вами, тому що, як виявилося, дуже великі проблеми появилися в тих наших хлопців, які вже демобілізовані, які були безпосередньо з ними на зустрічі. Перше, це волокита з МСЕКами по групах встановлення групи інвалідності. Раз. Друге, двом нашим хлопцям, які були там на зустрічі, на мій подив, значить, була недоплачена компенсація за третю групу інвалідності, які МСЕК, ну, затвердив. Третя група, вони отримали оба більше 700 тисяч кожен. Третє, хлопці, які виведені в, так сказав, поза штат, от у нас такі хлопці, ми їх бачимо майже щодня, отримують 560 гривень, але відповідно до певної постанови, яка там в мене на столі є, вони мають отримати гроші біля 20 тисяч 500, здається, 16 тисяч гривень. Тому я до вас звертаюся, якщо у вас, ви чуєте про такі випадки, будь ласка, направте до нас їх у відділ, у нас є прямі контакти. Ми сьогодні вже хлопцям і через неї і за тиждень військовий квиток, який рік не могли забрати з центру комплектації, забрав офіцер, який вже списаний, скажімо так, і так далі. Тобто проблеми це вирішується. І ще що я хотів сказати, значить, на сьогоднішній день Чорнобильська лікарня переведена для хлопців, які ветеранам.
Сьогодні вона підписала з НСЗУ договір про зубопротезування хлопцям. Кому потрібно зуби. У нас ця програма є так, але в нас мала сума, всього-навсього 7 тисяч гривень, і то громада виділяє те, що ми можемо. Там по направленню сімейного лікаря можна отримати і лікування, і протезування більше, майже на 35 тисяч гривень. Це її слова. Тому якщо ви все це почуєте десь щось, направте їх до нас, ми будемо скеровувати хлопців туди, куди ми бачимо. І хочу вам сказати, ну так, трошки похвалитися, очевидно, але роботу нашої Оксани Швець, нашого відділу, то, що ми працюємо для наших хлопців, які, ну, чесно говоря, Ірина Войтенко була дуже задоволена, тому що сказала, що ми одна з небагатьох громад, які віддаємо, що можемо нашим хлопцям, і підтримуємо, як їх можемо. Оце я хотів тільки вас таке сказати. Ми маємо її прямі телефони, прямі телефони її команди. Там працюють хлопці, які воювали, які поранені, які списані з армії, які юридичну допомогу. Все це можна, такі, знаєте, як кажуть в народі, вони підірвані, які допомагають, як можуть, і не рахуючись, до 9 годин вечора вона приймає телефони з усієї області, щоб, ну, дзвінки. Після 9 каже, ну, вже не дзвоніть. Отаке, що ви, якщо направляєте до нас відділ, ми будемо їх підкоректовувати і хлопцям допомагати вирішити ці проблеми. Дякую за увагу.
Дякую. У кого ще будуть запитання? Ні?
Вичерпавши всі питання порядку денного, позачергова 57-ма сесія Ямпільської міської ради восьмого скликання завершила свою роботу.